Серія «Тямущий дошколярик». Математика. Для віку три плюс. Авторка Тетяна Будна. Якщо у вас є дитинка, якій зараз три роки, і ви думаєте, що це ще зарано для того, щоб вводити її у великий світ математики, то ви помиляєтеся. Я дуже раджу придбати вам цей посібник із серії «Тямущий дошколярик». Ця серія – це комплект чудово ілюстрованих посібників, які знадобляться батькам для того, щоб допомагати діткам осягати той чи інший навчальний предмет. Це книжка із математики. В даному посібнику запропоновано захоплюючі навчально-пізнавальні завдання, які сприятимуть розвитку елементарних математичних уявлень, уваги, пам'яті, логічного мислення, а також дрібної моторики рук. Отож, що можна вчити з математики для діток три плюс? У змісті ми подивимося, що всі ці поняття якраз розраховані для цього віку дітей. Один – багато, більше, менше. Найменший, найбільший, найвищий, найнижчий, тонкий, товстий, глибокий, мілкий. Порівняння групи предметів, квадрат, круг, трикутник, циліндр та інше. Подивимося детальніше, як побудована ця книга. Отож, на кожен розворот є одна тема. Наприклад, один – багато, більше – менше. Таких іграшок багато, а яка одна? Дитинка дивиться, є багато коників, є одна лялька. Вона ляльку обводить. Кого більше, пташок чи звірят? Тут не лише подивитися, порахувати, а й відрізнити, де пташка, а де тваринка. Розфарбуй метеликів більше, ніж гусениць. Наступна. Більше, менше, стільки ж. Покажи, чого зображено менше. Дитинка дивиться, рахує раз, два, три, раз, два. І показує менше соняшників. Наступна тема. Більше, менше, порівну. Зміни малюнок так, щоб чашок на полицях стало порівну. Дитинка рахує і домальовує ще одну чашку, синю чашечку. Найменший, найбільший. Важливі поняття для дітей цього віку. І завдання, яка сніжинка найбільша, а яка найменша. Обведи однакові за розміром сніжинки.
Наступна тема – найвищий, найнижчий. Яка пірамідка найвища, яка найнижча. Розфарбуй найнижчу квіточку. Найдовший, найкоротший, найширший, найвужчий, товстий, тонкий, найтовщий, найтонший, найглибший, наймілкіший, найглибше, наймілкіше, найближче, найдальше, однакові, пара, зайве. Багато-багато дуже цікавесних завдань для ваших діток. Порівняння та групування предметів. Підбери тарілочку для кожного яблучка. Дитинка дивиться, шукає аналогії: червоне, червоне, жовте, жовте, зелене, зелене і поєднує їх. Обведи солодкі на смак предмети синім олівцем, м'які на дотик зеленим, а колючі червоним. Цікавезне завдання для діток трьох років. Потім ми вивчаємо різні форми: квадрат, круг, трикутник, куля, куб, циліндр. Розпізнавання геометричних тіл та фігур. Розфарбуй кулі синім кольором, куби зеленим, а циліндри жовтим. Дуже-дуже корисне завдання. Ця тема досить важка для діток. Вгору, вниз, наліво, направо. Справді, мало хто в тому віці розрізняє наліво-направо, але я вважаю, що вже пора вчити. Три роки – це саме той час. Розглянь малюнки, в якому напрямі рухається кожен зображений предмет. Наведи відповідну стрілку зеленим олівцем. Розфарбуй машини, які їдуть направо зеленим олівцем, а ті, що їдуть наліво, червоним. Поняття на, за, біля, перед, під, угорі, внизу, попереду, позаду, між та посередині. Розглянь малюнок, розкажи, де знаходиться кожна тварина. Дуже цікаве завдання. Воно якраз допоможе не, не лише зрозуміти оці всі поняття на, за, біля, перед і так далі, а і покращить стосунки із батьками, які будуть з дитиною займатися, адже спільна праця, спільна, спільна робота завжди об'єднує. День, ніч, ранок, вечір. Спочатку, потім, раніше та пізніше. Розглянь малюнки, що було спочатку, а що потім, вкажи стрілками. Мабуть, це ранок, вечір, нічка. Один, два, три.
Поняття вчора, сьогодні, завтра. Розглянь малюнки, розкажи, що відбувалося в житті дітей учора, що відбувається сьогодні та що вони робитимуть завтра, а чим ти плануєш зайнятися завтра. Цікаві та пізнавальні завдання для основ математики вік, дітей віком три плюс. Отож, серія «Тямущий дошколярик», математика три плюс. Тетяна Будна. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.